Меліоративної системи в особистих цілях, щоб створити собі маєток внизу, в охоронній зоні, природоохоронній зоні Дніпра, де заборонені всякі дії приватних осіб.
Будівництво будь-яке.
Слідуюче, невиплату громадянам села за використання землі. І останнє, за самозахват землі. У його немає договорів тридцять першого дванадцятого дванадцятого року. Тобто півтора роки він працює на землі, не маючи державної реєстрації.
Без законних підстав.
Це кримінується стаття сто дев'ятнадцять прим. Кримінального кодексу України, як захват землі. Чому ми будемо прощати цій людині, яку покривала Чигиринська районна державна адміністрація? Чому ми повинні покривати?
Так.
Далі. І захват майна громадян з порушенням законів України та інших підзаконних актів.
Правильно?
Всі матеріали по цьому питанню, по цих, по п'яти кримінальних справах знаходяться в прокуратурі. Я правду говорю, Володимир Володимирович?
Можна виступити?
Далі потім скажу, я, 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 я зачитаю.
Ні, ми, ми... Зараз сядьте, ви читають це ж ви, а ви вискакуєте зразу.
Ви виступите, вам буде. Понимаєте? Це серйозний питання, я знаю, що ви будете захищати. І знаю, чому ви будете захищати.
Попробуйте захищати.
Далі, третє. Скласти повноваження депутатів фракції партії регіонів станом на перше одинадцяте дві тисячі тринадцятого року персонально, згідно статті сорок дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І останнє, щоб не було мародерства, щоб не творилося в районі вакханалія, немає голови адміністрації. Ви повинні подумати про те, щоб назначити тимчасово людину, яка б це вона координувала. І це не відкладувати на суботу, на, на неділю чи коли. Це ви повинні зробити негайно. І це повинна бути та людина, яка достойна і тимчасово до приходу нового голови адміністрації і до зміни в управлінні ця людина повинна керувати. Але про це ви повинні подумати самі. Тут ми не повинні вийти з цього залу до того часу, поки не буде призначена ця людина.
Треба сказати, хай виметуть всіх.
Так. В райдержадміністрації.